Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора покажу вам акції та новинки. Дуже дякую, що дивитесь, гарного дня та приємного перегляду. Перша новинка – це ось така класна сумочка за 199. Сумочка текстильна плетена, знизу є підкладка в пастельних відтінках. Бежевий, приглушено м'ятний та білий. Дитячий манеж 90 на 45, 77 гривень. Кошик для зберігання текстильний з кришкою 699. Чоловічий гаманець на кнопці та на блискавці 149. Маленькі жіночі також на кнопці і на блискавці 99. Ось такі є за 179. Ще ось така класна новинка стильна на кнопці, червоний, бежевий, зелений та чорний 179. Ось такий варіант 99. Сумка текстильна пляжна 249. Косметички невеличкі тканинні на блискавці 34. Косметичка з екошкіри 99, чоловіча. І ще є чорна. Ось така прозора 99, 49 набір із 5 штук. М'яка косметичка на блискавці, одне велике відділення 129. Ще й ось такого плану за 69, також на блискавці. Косметички чоловічі на блискавці 55. Пов'язка на голову косметична 64. Маска для сну 39. Метелик, крабик для волосся 74. Обруч дитячий з вушками пухнастими 77 гривень. Колечка дитячі, упаковка 3 штуки 29. Обручі косметичні блакитний, фіолетовий, рожевий, салатовий та сірий 88 гривень. Щітка для волосся 59. Є ще ось такі за 69, 99 масажні, 69 кругла щітка і плоска. Браш 64, є по 49.
Це також новинка, дзеркало двостороннє на дерев'яній підставці. Ціна 199. Ось таке дитяче віяло, ціна 39. Статуетка декоративна з підставкою 199. Ігровий набір Spider-Ball 799. Килимок пазл із ворсом 44 за одну штуку. Для фітнесу та йоги 399. Крісло кольорове надувне 699 108 на 108 та на 65 см. 399 колесо для тренувань іде з килимком. Силовий тренажер 129 для м'язів з лічильником. Набір м'ячиків для фітнесу 3 штуки 349. Ось така величезна іграшка антистрес із блискітками 169. М'ячик для гри у регбі 44. Новинка для діток іграшка антистрес із шипами 99. Скакалка дитяча 34. М'ячик із блискітками, іграшка антистрес іде у коробці 189. Слайм кольоровий 189. Капібара маленька фігурка 64. Ось така іграшка антистрес кубик 99. Вентилятор підлоговий 799, потужність 40 Вт. Є ще ось такий варіант за 799, 35 ватний. Кошик для зберігання пластиковий 179 та 199, 18-літровий. Термоконтейнер для їжі 799. Етажерка для ванної кімнати пластикова 399. Тортівниця виробництво Туреччина 169. Кошик пластиковий для зберігання з ручкою, два кольори 109. Набір для прибирання швабра та відро з віджимом 499. 399 стілець туристичний. Набір для прибирання швабра та відро 499. Машинка пральна 40 ватна, об'єм 8 літрів, максимальне завантаження 800 грамів 699. Кавоварка 503. Блендер білий 500 гривень, потужність 40 Вт, 30 Вт, ціна 400 гривень. 999 швабра парова Поворотна на 180 градусів, потужність 1300 Вт. Відпарювач для одягу 799 та 899 на 1500 Вт. Пилосос для миття вікон 999. Час роботи півгодини. Відпарювач для одягу 749, потужність 1000 Вт. Чайник електричний 349 білий і чорний з білим, така ж ціна, потужність 1500 Вт. Блендер 699, тостер 450. Машинка для стрижки волосся 249. Вирівнювач для волосся 45 ватний, має керамічні пластини, ціна 299. Є ще ось такий за 279 на 30 Вт. 349 вирівнювач плойка для укладки волосся. Такий варіант 249. Бритва чоловіча електрична 699. Час роботи 150 хвилин. Кавомолка 399 та 499. Маленька чорна вафельниця 550 Вт потужністю, антипригарне покриття, алюмінієві пластини 349. Мультиварка 999. Мультипіч 1999. Праска тефлонова підошва 399. Пластиковий вазон 199. Ось такий пластиковий квадратний 449, акція до 1 червня. Пластиковий вазон 99. На цьому у мене все. Дуже дякую, що дивитесь. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. На все добре!